Сьогодні покажу огляд на наші фітокомплекси. У нас їх дуже багато на різні види проблем зі здоров'ям, покращення самопочуття. Все повністю на рослинній основі. В кожному фітокомплексі є пророщені зерна вівса, ячменю, пшениці. Є норм для покращення обміну речовин. Дуже часто беруть його на програми схуднення. Так, далі динаміка в нас для зменшення хронічної втоми, також ефективний. Це у нас FreeLife антиоксидантний комплекс. ОК – це наш кальцій для зміцнення опорно-рухового апарату. Брейкдол для кишечника, також його беруть дуже часто на програми схуднення, тому що в кишечнику у нас найбільше шлаків і токсинів. Ритм – це якщо є проблеми з серцево-судинною системою, він нормалізує тиск, дуже класно працює. Гармонія у нас, якщо є проблеми з щитоподібною залозою, дуже класний ефективний комплекс. Емпауза, якщо є приливи і все, що зв'язано з менопаузою у жінок, то це жіночий комплекс для підтримки жіночого здоров'я сорок плюс. Хітозан на очищення і детоксикацію організму, добре знижує рівень цукру і рівень холестерину у крові. Далі Clean Help в нас на очищення від шлаків і токсинів, також його беруть дуже часто на очистку і для схуднення. Комфорт, якщо є у вас проблеми з суглобами, якщо вони у вас хрустять і вас е, бентежать, то можна взяти комфорт пропити. Далі баланс у нас є заспокійливий, е, він у нас саме для нормалізації нервової системи і ефектив у нас для підшлункової залози. Ось така одна упаковочка, вона на п'ятнадцять днів. Мінімальний курс тридцять днів, тобто берете одразу дві упаковочки. Максимальний курс – це сорок п'ять днів. Тут у нас на кожному фіто прописан склад, бачите, вміст, що є саме в одній капсулі, по кожному грамовка і назва діючої речовини. І також прописано, що можна діткам, з якого віку або дорослим. Ось, якщо щось комусь потрібно, у нас дуже їх багато на різні види проблем, то ви можете звертатися і питати.